Багатоповерхівки мікрорайону Гравітон оснащують індивідуальними тепловими пунктами. Сучасне обладнання дасть можливість регулювати та контролювати температуру подачі тепла у багатоквартирних домівках. Окрім того, це вплине й на енергоефективність. Подробиці далі. У мікрорайоні Гравітон розпочали монтаж і підключення індивідуальних теплових пунктів у багатоповерхівках, які отримують тепло від котельні на вулиці Руській.
Відповідно до підписаного договору з Європейським банком була проведена тендерна міжнародна процедура ще в 2020 році щодо встановлення індивідуальних теплових пунктів від котелень підприємства.
Нові системи регулювання дають можливість мешканцям контролювати температуру подачі тепла. Особливо це стане в нагоді в міжсезоння, коли на дворі вже тепло, а централізоване опалення ще працює.
Набір елементів, тобто насосного обладнання, клапанів, які дозволяють в залежності від погодних умов регулювати теплоносій. Тому фактично споживачі, особливо в перехідний період, це осінь, весна, тоді, коли на вулиці вже тепло, можуть собі автоматично регулювати цю подачу теплоносія і, відповідно, зменшити вартість в платіжках.
За словами підрядників, виконання роботи йде за графіком, проте через планування будинків робітникам довелось стикнутись із певними труднощами.
Вже це почали монтувати ІТП. Тобто 10 штук підвалів ми вже зробили ремонт повністю. Там залили підлоги і підготували під монтаж. І зараз здійснюється завоз ІТП зі складу тепломереж. І ми тут їх розбираємо, бо тяжко їх занести, бо вони великі, а підвали маленькі. Розбираємо тут на дворі, а там внутрі вже збираємо їх.
Ми вже отримали всі 86 ІТП, у нас знаходиться на складі. Є субпідрядник, вже роботи ведуться, вони не сьогодні почалися, вони вже більше місяця ведуться, це робиться поетапно, відповідно до графіку.
Даний проєкт, а саме обладнання та роботи із монтажу, фінансуються за грантові кошти. На індивідуальні теплові пункти для Гравітону виділено 1,4 мільйони євро.
Загальна вартість, яка складається з повністю комплексу робіт, це монтажні, пусконалагоджувальні роботи, доставка обладнання, це орієнтовно 1,4 мільйона євро. Це виключно грантова складова, за яку підрядник іноземний, за генпідрядник, буде виконувати ці роботи.
Загалом індивідуальні теплові пункти встановлять у 62 будинках мікрорайону Гравітон. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.